Історія циклічна, про це знають усі на світі, і в цьому році про це згадують і власники нових iPhone сімнадцять Pro Max. В сьогоднішньому відео спробую не забирати ваш час непотрібною балаканиною, а максимально конкретно поговорити про те, чим цьогорічний iPhone сімнадцять Pro Max краще за минулорічний флагман, чи чим відрізняється від інших смартфонів в своїй лінійці. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Нові прошки повертають нас в еру алюмінієвих смартфонів. Так, після декількох років активного пропагування титану як найнадійнішого виробу і вибору, тепер новенькі прошки мають алюмінієве виконання. Не буду вдаватись в деталі, про які ми з вами постійно говоримо в маленьких новинах, але якщо коротко, іншого шляху складно й вигадати. Алюміній дешевший, алюміній легший, алюміній краще відводить тепло. В той же час анодований алюміній має одну беззаперечну особливість – він набагато простіше дряпається і деформується від падінь. Конкретно цей екземпляр вже трішечки попадав, і на рамці від цього є декілька місць, на яких це можна помітити. Найпрактичніший варіант – світлий колір. Світ там не буде видно ані подряпин на корпусі, ані отаких місць контакту з дуже твердою поверхнею, скажімо так. В той же час, як на мене, був би він зі сталі, то це останнє падіння міг би і не пережити. А так, алюміній м'який і краще абсорбує удари. І хоч раніше я казав про те, що алюміній легший, новий Pro Max став важчим на п'ять грамів у порівнянні з попередником. Як так, спитаєте ви мене? Нові камери та системи охолодження нівелюють абсолютно цю різницю у вазі, а ще було б не зовсім правильно промовчати про так званий Color Gate. Але про це все я вже розповів в окремому відео, яке можна подивитись за посиланням в описі. Якщо коротко, не протирайте його перекисом водню. Щодо габаритів, це, звісно ж, великий смартфон. Мені особливо складно було до нього адаптуватися, адже останні місяці, і десь місяці три, мабуть, я ходив виключно з невеликими смартфонами, з набагато меншими дисплеями, і одразу отримати ось ці шість і дев'ять дюйми – це цікаві відчуття. Незважаючи на немаленькі габарити, він чудово лежить у руці, має гарний розподіл ваги по усьому смартфону. Сам же дисплей майже аналогічний минулорічному, проте отримав дещо більшу яскравість безпосередньо на сонці та нове антиблікове покриття. Воно дійсно допомагає при використанні смартфону в яскравий сонячний день. Проте я б не назвав це покриття драматичним, скажімо так, його є ще куди покращувати. Проте треба пам'ятати, що майже аналогічний минулорічному це означає один з найкращих на ринку, де ви отримаєте правильну передачу кольорів завжди і усюди. Ну а про ситуацію з чим я вже розповідав в огляді Air. Якщо ви настільки чутливі, що навіть від чотирьохсот вісімдесяти герц в п'ятнадцятому чи шістнадцятому Pro Max у вас боліли очі, то і від цього буде так само, бо ситуація з ді сі дімінгом не дуже рятує ситуацію. Про залізо. Звісно ж, сімнадцять Pro Max отримав найпотужніший набір заліза. Це і новенький а дев'ятнадцять Pro, і аж дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, і навіть версія на два терабайта вбудованої пам'яті. Оперативної пам'яті стало не тільки більше у порівнянні з попередніми флагманами, її швидкість зросла з сім тисяч п'ятсот до вісім тисяч п'ятсот тридцять три мегагерци.
Wi-Fi сім, Bluetooth шість нуль, порт ю ес бі сі три два Gen два зі швидкістю до десяти гігабіт за секунду та підтримкою DisplayPort. Звісно ж, він мега продуктивний та мега потужний, але найголовніше – рішення з абсолютно новим охолодженням та алюмінієвим корпусом все ж дає свої покращення. І в стрес-тесті тротлінг хоч і є, але він не драматичний, знову ж таки. Якщо коротко, найгірший тест Pro Max кращий, ніж найкращий у iPhone Air. Але це й не дивно, я навіть не буду пояснювати чому. Звісно ж, ви ніколи в житті не скажете, що вам хоч для чогось не вистачає його потужності. Якщо порівнювати його продуктивність з попередником, там ми можемо говорити і бачити десь приблизно десять відсотків приросту в одноядерній та десь двадцять відсотків багатоядерній продуктивності, що знову ж не дивно, адже техпроцес, хоч і покращений, проте все ж ті ж три нанометри. І ви знаєте моє ставлення до таких порівнянь. Тільки усілякі блогери та дуже заможні люди міняють свій флагманський смартфон щороку. В світі ж середня частота оновлення раз на два-три роки. І от з п'ятнадцятого і тим паче чотирнадцятого iPhone вже цілком можна оновлюватись. І є ще одна причина для такого оновлення, і це камера. Основний сенсор у порівнянні з минулим роком не змінився. Це все так само сорок вісім мегапікселів з діафрагмою один і вісім та розміром пікселя один двадцять два мікрометри. сорокавосьмимегапіксельний ультраширококутник також не зазнав змін, це все так само сорок вісім мегапікселів з діафрагмою два і два, фокусною відстанню тринадцять міліметрів, автофокусом та кутом огляду сто двадцять градусів. А от телефотооб'єктив змінився. По-перше, він зрівняв усі роздільні здатності, адже тепер тут новий сенсор на сорок вісім мегапікселів, сам по собі сенсор також більший, а от еквівалент фокусної відстані та коефіцієнт збільшення змінилися. Якщо минулого року це було п'ятикратне наближення та сто двадцять міліметрів еквіваленту, то тепер це чотирикратний зум та сто міліметрів еквіваленту фокусної відстані з стабілізацією на рівні зсуву самого сенсору. Загалом усі ці зміни мають призвести до того, що телефотооб'єктив стане більш універсальним, світлішим, деталізованішим і теоретично це має дати більше свободи для більших кропів. Також, як і в усій лінійці Pro Max, тут абсолютно нова фронтальна камера Central Stage, яка вже встигла зайняти перше місце в рейтингу ді ікс о Mark.
вісімнадцятимегапіксельна фронтальна камера з квадратним сенсором від Sony – це дійсно одна з найкращих камер, якщо не найкраща фронтальна камера на сьогоднішній день, не тільки за якістю фото і відео, а й взагалі за можливістю знімати ось ці хоч горизонтальні, хоч вертикальні фото та відео, просто тримаючи смартфон просто отак от в руці. Ви просто натискаєте кнопочку і одразу все видно. А цю частину записую на фронтальну камеру, щоб ви могли оцінити якраз її якість картинки, якість звуку.
І з одного боку цілком можна називати камери нового Pro Max одними з найкращих на ринку, що не дивно. В той же час мені все ж не дуже подобається те, як вони працюють при складному освітленні з людськими обличчями, що селфі, що основні камери. Інколи смартфон перегинає палку з відновленням світлових ділянок і їх узгодженням з іншими пересвітленими частинами кадру, через що обличчя, як на мене, виходять дещо надмірно теплими.
Якщо ж ви мега-відео content creator, то свіженький Pro Max дасть вам можливість знімати в Dolby Vision на всі камери, в ProRes чи навіть Apple Log два. Проте для дуже і дуже крутих режимів зйомки буде потрібен зовнішній носій. Окремо хочу зазначити динаміки. Після Air я настільки насолоджуюсь тут глибоким та гучним звуком цього смартфону, що я вам просто не можу цього передати словами. Автономність, звісно ж, також найкраща в лінійці цьогорічній, адже батарея тут аж чотири тисячі вісімсот тридцять два міліампер години. А якщо говорити про версію тільки з і сім, то там взагалі усі п'ятдесят вісімдесят вісім, тобто п'ять тисяч вісімдесят вісім міліампер годин. Тестів автономності нормальних на iPhone не існує, тому можу просто сказати суб'єктивно, що це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже активний день використання з постійним використанням месенджерів, перегляду соціальних мереж, відеохостингів і фейстаймів і так далі, тому подібне. Взагалі без проблем. У декого батареї вистачають навіть на другий день. Щодо зарядки, якщо ви знайдете новий блок живлення, той що сорок ват Dynamic Power Adapter with шістдесят ват Max, то за двадцять хвилин ви отримаєте п'ятдесят відсотків батареї. За скільки навіть з таким адаптером смартфон має зарядитись повністю, Apple не вказує. У мене за допомогою шістдесятип'ятиватного Power Delivery звичайного адаптеру вийшло щось біля однієї години і п'ятнадцяти хвилин. Чи має бути швидше з новим фірмовим адаптером? Так. Наскільки? Гадки не маю, але думаю, що хвилин може, ну, на десять максимум. Загалом автономність Pro Max ніколи не була питанням, і цей рік не став виключенням. iPhone сімнадцять Pro Max – це другий цьогорічний iPhone, навколо якого багато новин і розмов, адже і дизайн відносно новий, і, ну, покращений, і змін насправді вистачає, хоч більшість з них і не помітити неозброєним оком. Звісно ж, в першу чергу цей смартфон привертає увагу саме ось цим помаранчевим кольором, і хоч у мене немає точної статистики, проте я впевнений, що саме помаранчевий продається найбільше. Так, перехід від титану до алюмінію може виглядати дещо суперечливим. В той же час це, по-перше, має свої позитивні моменти в одному, а по-друге, ну давайте чесно, переважна більшість користувачів усе одно носять його в чохлі. В усьому іншому, це чудовий смартфон, в якому стали кращими камери, автономність, дисплей, продуктивність і взагалі усе. Чи здивований хтось цьому? Я думаю, що ні. Ну а що ви думаєте про iPhone сімнадцять Pro Max? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.